Всім привіт! Мене звати Софі Мішель, я неймовірно рада бачити вас на моєму каналі. Під минулим відео я питала вас, чи цікаво вам було б бачити більше влогів з Америки, щоб я показувала вам Лос Анджелес своїми очима, показувала більше своїх звичайних днів, і ви мене підтримали в цьому. Тому я вирішила сьогодні почати знімати для вас влог, поки не знаю, якщо чесно, що тут буде, просто буду показувати все, як є. Сьогодні, що сьогодні? Зараз мені треба зібратися, зробити макіяж, бо буквально через годинку ми з вами їдемо в Гліндейл. Вона їде на якусь процедуру, я їду разом з нею, і потім, можливо, ми підемо гуляти. Отже, я не знаю, подивимось. У мене шкіра дуже класно реагує на клімат тут і на воду. Ви подивіться, як вона зараз виглядає. Ну, у мене є певні недоліки, звичайно. От, є. Але загалом станом шкіри я дуже задоволена. Я дуже відповідально ставлюся до своєї шкіри. Я проходила лікування і продовжую лікувати її насправді, тому що ще півроку тому вона виглядала ось так. І от саме в цей момент я пішла до дерматолога, вона мені прописала догляд, і я зараз користуюся цим доглядом. І я взагалі люблю навіть так без макіяжу ходити, але хочеться зробити щось гарненьке. Я купила собі нові рум'яна від Charlotte Tilbury, називається Glowgasm. Зараз зроблю невеличкий макіяж і покажусь вам. Це ж зовсім інша справа. Я дуже люблю свій макіяж за те, що він завжди займає у мене мінімум часу, мінімум продуктів я завжди використовую, але при цьому вдається досягнути ось цього максимально такого свіжого ефекту. І я, до речі, з тих, хто не любить от сильно яскравий макіяж, мені важливо, щоб це був такий ефект а-ля макіяжу без макіяжу. От я завжди люблю робити акцент саме на тому, щоб був красивий рівний тон шкіри, хоча я не користуюсь тоном, до речі, все, що використовую, це свій консилер. Нарс новий купила, помилилася кольором і купила світліший колір, ніж мені треба. Це ваніла, а я, коли я особливо засмагла, я користуюся крем-брюле. От, але, ну, буде ваніла, намагаюся його так розташовувати, <laughs> щоб не було видно. Зараз покажу вам найосновніші продукти, які я використовую в своєму макіяжі, які я люблю і без яких не можу жити. По-перше, це ось такі рум'яна від Charlotte Tilbury, називається Glowgasm. Мені подобається, що вони в собі поєднують і рум'яна, і хайлайтер, бо мінімум продуктів вже використовуємо. І у них дуже гарний ось такий колір. Далі це цей консилер, про який я вам сказала. Я його купую постійно, мені вистачає його десь на місяці, напевно, 3-4 от такої от баночки. Стосовно туші, у мене зараз мої вії, я неймовірно цьому щаслива, що мені вдалося відростити, бо це був мій комплекс, я вам про це розповідала. Я довго їх нарощувала, але перед поїздкою в Америку я зробила собі ламінування, ось так це виглядає класно, вії більш підкручені, більш темні, без макіяжу теж це виглядає супер, але якщо наносиш туш, то взагалі класно виглядає.
І туш у мене, щоб ви розуміли, увага, за 59 гривень. Я навіть не знаю, що це за бренд, какой-то куїс, ось такий. Я зайшла в Росман чи Єву, щось таке, і хотіла собі Maybelline коричневу туш. Для мене важливо саме коричневе, бо це допомагає створювати такий більш натуральний ефект. Я кажу, у вас є туш коричнева? Maybelline не було, і мені консультант показала ось це. Це якийсь український бренд, як мені сказали. І коли я побачила ціну, я, знаєте, так перелякалася, кажу, та ні, напевно, типу, я не буду брати, бо, ну, типу, такий дешевий, він, напевно, щось не то з ним. Але я користуюсь вже майже 5 місяців, чудова туш, ідеально, вон, бачите, мої вії. І наступний продукт — це ось цей, я навіть не знаю, як його назвати. Коротше, це засіб для губ від Clarins, він дуже схожий на засіб для губ від Rhode. Я пробувала свої подружки, але цей мені подобається набагато більше. По-перше, у нього приємніший запах карамелі, і по-друге, набагато зручніший ось цей аплікатор. І зараз подивіться, який буде колір. У мене зараз губи на даний момент нафарбовані ось цим маркером для губ 109 від Kiko. Дуже круто, тому що він працює як олівець, але він не стирається абсолютно. І зараз нанесу цей і подивитись. Ось так це виглядає, він неймовірно комфортно відчувається на губах. Тому сьогодні у мене ось таке lip combo. Так, я вже зробила більш адекватний хвіст, одягла свої прикраси улюблені. Я дуже люблю носити кафи, вони штучні, тобто у мене насправді немає проколу вуха, і у мене дві дирочки, тому тут у мене ще одна така блюрочка. Плюс, що я ще ношу, ось ці браслети постійно. Це Пандора, а це в дитинстві мені подарувала бабуся, з того моменту не знімаю. І каблучки — це теж Пандора. Це взагалі комплект, браслет, сережки і каблучка. І ось це не знаю, щось якесь непонятне. <laughs> Просто мені подобається, як вони поєднуються. І зараз покажу вам свій look of the day. Ось такий у мене look of the day. Тут ще у мене шкарпетки білі <laughs> і будуть кросівки. Я дуже люблю, коли все максимально зручно, тому завжди надаю перевагу спортивному стилю. І ось цю кофту купила тут, а це Forever 21. Мені дуже подобається, як вона тут от виділяє талію. Це нібито корсетна штука, хоча тут нема корсету. Ми виїхали з мамою в салон краси, тому що її запросили вперше на умовах типу бартера, певно, вона знімає контент, а їй будуть робити щось з волоссям. А я буду допомагати і просто дивитися. Мама уклали. Дуже гарно. Вон, дивіться, як мамі зробили укладочку. Це ще 1,5 роки тому вона була лиса. Ходить ми зараз в Глендейлі. По-перше, це не Лос Анджелес, це як окреме місто, і воно вважається, що це здебільшого місто армян. Тут їх найбільше, вони коли переїжджали, мігрували, то заселялися саме сюди. Виглядає це все от приблизно так, тобто невеликі будинки, невисокі, немає високих.
Отаке можна тут побачити. Ну, загалом доволі затишно. От і зараз ми вирішили піти випити каву в Старбаксі. Я бачила, у них там якась нова колекція, <laughs> якщо так можна сказати, вийшла, хочу спробувати. Зайшли в якийсь один з перших магазинів, які тут побачили. Тут у них є оця Панда Експрес називається. Ця Панда Експрес – це їхній як місцевий фастфуд, китайська кухня. І я тут дуже люблю Orange Chicken. Це щось схоже на нашу курку в кисло-солодкому соусі з китайського привіту, але мені, якщо чесно, тут смачніше. Я взяла собі ось такий маленький розмір, і також це якийсь новий напій зі Starbucks, Iced Oatmeal Shaken Espresso, щось таке. Коротше, зараз я це буду пробувати. Софія навіть правильно написала. А, ні, неправильно, одну I пропустила. Ось так виглядає ця курка. Звичайно, смажена, але неймовірно смачна. Ми зараз з мамою їдемо забирати Міху зі школи, і поки їхали, почали обговорювати, які відео ми знімемо разом. Ще коли я була в Києві, я вирішила, що я хочу в цей раз, в цей свій приїзд зняти з мамою багато контенту, бо вона дуже цікава жінка, вона дуже багато всього може розказати. І тільки що розписали такий певний контент-план. Я завжди розписую контент, точніше, навіть не те, що контент-план, бо контент-план – це дуже детальний опис того, що ти будеш робити. А я зазвичай розписую саме ідеї для відео в YouTube, в Інстаграм, в TikTok. І розписала ідеї для відео, які ми хочемо зняти разом. Там і в Інстаграм, і в TikTok. І от з того, що ми зараз обговорювали, це один днем я живу маминим життям, а вона живе моїм життям. Мені здається, що це буде мега цікаво. Ми зараз розписували по пунктам, хто що має робити. І також ще одна з ідей – це один день харчуємося, як я харчуюся як мама, а вона харчується як я. І це дуже цікаво, тому що у нас дуже різні варіанти харчування. Мені просто неймовірно подобається погода в Лос Анджелесі. Дуже комфортно. Тут влітку, звісно, трохи жарче, ніж зараз, бо зараз травень, але все одно це комфортна жара, тому що тут немає вологості. Але зараз взагалі просто ідеальна погода. Мені, коротше, дуже дивно від цієї собаки, це мальтіпу. А ну подивись в камеру. Ось така красотка. І я все життя живу, виросла з чихуашками. І чихуа абсолютно на тебе все одно. Головне, годуй мене вчасно. Ну, можеш почухати, можеш загалом і не чухати. Ну, тобто вони абсолютно не залежать від людини і від присутності людини в їхньому житті. Вони не ручні, вони лежать і лежать собі. А ця, вона неймовірно, от прям така, знаєте, супер ласкава. Вона постійно хоче, щоб її обнімали, дуже лагідна. І постійно хоче уваги, постійно. У мене сьогодні день створення <laughs> контенту. Ми тільки що приїхали додому, і я Міху вмовила зі мною зняти відео. Я задавала йому запитання, він на них відповідав. І зараз ми відвезли його на баскетбол, це в Бурбанк.
Ось такий гарний вид, тут торгівельний центр, ми туди підемо. І зараз з мамою будемо знімати відео в TikTok чи в Інстаграм, чи точно не знаю, коротше, про 5 принципів виховання від неї. Вона тут щось пише. У мене 3% на телефоні, але я не можу вам не показати магазин, який я дуже люблю і вже не вперше тут багато чого купую. Він називається ось так Q. Я думаю, що це якийсь саме американський магазин. І його прикол в тому, що тут дуже багато різних речей, і вони всі от прям прикольні. Тут різні топи, костюми. От ідеально для мене можна зібрати там літній гардероб або осінній. І я купила собі декілька речей. Ми вже повернулися додому. Я сьогодні собі ще поставила французьку. Я вам у своїх влогах розповідала про те, що я повернулася до вивчення французької, і я мега цьому щаслива. Це просто було одне з найкращих рішень за останній час. І я вирішила, що я не буду пропускати заняття, навіть поки я тут в Америці. Плюс моя викладачка мені сказала, що на моєму зараз етапі пропустити 2,5 тижні, 3 заняття – це реально багато. Тобто потім, можливо, буде відкат назад, я цього не хочу. Тому у мене на 22:20 по американському часу буде французька. Зараз я буду робити домашку. Так, ось мені Юлія Федорівна скинула завдання. Зараз я це буду робити. Тут, по-моєму, треба вивчити лексику. Але я за цей тиждень нічого не вивчила. Зараз буду вчити, у мене є година. П'ю мега смачний чай. Ще мені вдалося сьогодні відзняти просто неймовірну кількість контенту. Ну, по-перше, сьогодні я знімаю влог на YouTube, це завжди так доволі енергозатратно і часозатратно. Але ще я зняла відео з Міхою, я про це казала, і ми відзняли відео з мамою про її принципи у вихованні. І це все буде в моїх соціальних мережах. Чесно, я вже так її полюбила, навіть не знаю, як я буду в Києві без неї. Ну, я за своїми собачками, звісно, теж сумую, але я буду за нею дуже сумувати. Добрий ранок. Сьогодні не встигаю снідати. Беремо з собою мамині фруктики, помилася, дуже мило такий кефір. І ось це дуже смачна протеїнова печенька веганська. А це мій красавчик-братанчик. До речі, рілс з ним, який я виклала менше, ніж 12 годин тому, напевно, годин 9, навіть менше тому, набрав вже 10,5 тисяч переглядів.
Да.
Ми приїхали купити продукти. Зараз зроблю вам невеличкий огляд на місцевий супермаркет. Це один з популярних, називається він Vons. Ми вчора в ньому були, але нічого особливо не купували. Коротше, зараз подивимося і купимо заодно продуктів. Це мій улюблений відділ, тут всі овочі от Organic мама бере. І мені дуже подобається ось це ще. Подивіться просто, який величезний вибір камбучі. Я люблю її. І ось це мені подобається, такі прям набори з овочами можна брати. Або коли гості приходять, або просто кудись, дуже зручно. Ще в ось таких упаковках дуже великих шпінат. Єдине, що це, звісно, не дуже eco-friendly, бо це все пластик. От шпінат такий великий, $6. Дуже прикольно, що тут є морозиво, ось не молочне, з oat milk, almond milk.
Ще almond, тобто можна обирати. Дуже великий вибір різних йогуртів. Я дуже люблю йогурти, беру ось такі спробувати. Написано low fat, але тут 3, скільки? 4% total fat, нормально. Це всі продукти, які ми купили, їх тут неймовірно багато. Я зараз поїм і буду це все розкладати. І я хотіла вам сказати, розказати, хто підписаний на мене в Інстаграм, вже знає цю тему. Я нещодавно розповідала, що для того, щоб не було дуже різкого скачку глюкози в крові, потрібно перед кожним прийомом їжі їсти овочі. Точніше, кожен свій прийом їжі починати з овочів, тоді рівень глюкози поступово буде збільшуватися. І я от зараз хочу з'їсти отакі роли. Ось такі. Але якщо я їх просто з'їм, то рівень глюкози буде швидко дуже, ну, такий скачок буде. Це не дуже класно. Тому що я роблю? Я їм перед цим трохи шпината. Я себе привчила це любити, це смачно. Мені колись в тіктоці написали, що мене мама не народжувала козою, щоб їсти зелень, але насправді от спробуйте так похарчуватися тиждень, ви відчуєте зміни. Бо коли у нас постійно різкі скачки глюкози, то ми постійно втомлені, ми більше хочемо їсти. Це дуже впливає на наш внутрішній стан, на внутрішнє відчуття, ну і на фізичний стан теж. Тут у мами прямо в комплексі є спортзал. Тільки що зробила класне тренування, дуже добре потренувалася. Почуваю себе зараз просто неймовірно. Мені завжди для тренування достатньо 30 хвилин. На своїх потоках онлайн-тренувань я теж даю тренування від 30 до 45 хвилин. Для мене просто неймовірно важливим є ранковий час для себе. Це прям те, без чого я не можу почати жоден свій день. Мені важливо хоча б хвилин 30-40 побути наодинці з собою. Я вийшла тут у мами в комплексі, у них є таке місце, де можна посидіти, тут дуже гарний вид. І я читаю ось цю неймовірно круту книгу. Це моя улюблена тепер нонфікшн книжка. Ти знаєш, читаєш кожну сторінку і прям обдумуєш. Я виділяю буквально все. <laughs> Ну, реально дуже крута. Плюс брала собі чорну каву, вже допила, не показала вам. І у мене суцільна така медитація. Тому якщо її побачите, беріть, це прям неймовірна книга. І мені здається, що я її вже бачила в Reddit, в українському перекладі, але англійською дуже класно читається теж.
Ввечері цього ж дня ми поїхали на Universal City Overlook. Це такий майданчик, на якому відкривається дуже красивий вид на весь Лос-Анджелес. І ми приїхали ще якраз на заході сонця і могли спостерігати, як красиво воно сідало. І, до речі, з цього місця дуже класно видно, наскільки Лос-Анджелес є зеленим містом. І також там було багато людей, які просто сиділи, читали, хтось щось писав. І мені здається, це ідеальне місце для творчих людей, щоб ловити там натхнення. А коли сонце сідає ще більше, то видно, як все місто починає мерехтіти ось такими вогниками. Неймовірне видовище. І повертаючись додому, проїхали по вулиці Мотивації, яка <laughs> називається Rodeo Drive. Ви 100% бачили її в різних фільмах та серіалах. Це вулиця, яка знаходиться в районі Беверлі-Хіллз, і на ній розташовані усі люксові магазини, Louis Vuitton, Hermes, все-все-все. І я туди приїжджаю кожного разу, коли я в Америці, для того, щоб надихнутися на продуктивну роботу. <laughs> Наступний день розпочався із двогодинної дороги, адже планом на день було побачити природні красоти передмістя Лос-Анджелеса, а саме ми поїхали в район Малібу. Спершу ми приїхали на Point Dume Nature Preserve, який зустрів нас рідними кольорами, і саме в цьому місці можна зробити дуже красивий хайкінг з видом на океан. Я дуже люблю ходити пішки, а особливо в красивих місцях, і Америка для цього ідеальне місце, бо тут хайкінг є дуже популярним. І коли я ходжу десь пішки, я завжди намагаюся мінімально користуватися гаджетами для того, щоб справді побачити всю цю красу навколо мене, тому зовсім трохи вам познімала, і сам хайкінг зайняв близько 30 хвилин, і весь цей час нас супроводжували звуки океану. А після того, як ми зробили хайк, ми ще спустилися вниз по сходам прямо до океану, там не було облаштованого пляжу, проте ми навіть на камінцях посиділи, послухали океан. Після усіх цих активностей, звісно, ми дуже зголодніли і заїхали в Whole Foods. Це дуже крутий супермаркет, і у них є відділ з готовою їжею, і за $14 можна взяти такий набір, який складатиметься з двох салатів та одного якогось білкового продукту. Я взяла ось такі брокколі, кейл та креветки. Було мега смачно. Ну а повертаючись додому, відчуття було, ніби я потрапила на якісь Гаваї, бо види були саме такі.
Але повертаюся до вас з Сан Дієго. Приїхали сюди всією родиною трохи погуляти. Сан Дієго знаходиться 2 години від Лос-Анджелеса, тому ми без ночівлі. Ось так виглядає місто, дуже гарно. Подружка теж з нами. Це відомий авіаносець, який називається Мідвей, і там же зараз музей. А біля нього дуже відомий, я впевнена, ви знаєте його, пам'ятник «Моряк цілує медсестру», нібито як після Другої світової, після того, як вони дізналися про те, що Америка перемогла.
Їхати в Сан Дієго варто як мінімум заради того, щоб потрапити в музей Мідвей. І спершу ми пішли і подивилися фільм про те, як цей авіаносець брав участь в Другій світовій війні. Прям все показувалось, детально розповідалося. Ну і загалом на цей музей потрібно виділяти десь півтори-дві години, щоб подивитися на всі інсталяції. І мене дуже вражало, що це прям справжні літаки, які дійсно брали участь у війні.
Цей влог вийшов, знаєте, такою зборною солянкою. Хотілося показати вам якомога більше Америки моїми очима, своїх буднів, думок тощо. Сподіваюся, це взагалі вийшло цікаво. Якщо це так, то дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, бо ваш фідбек для мене є неймовірно важливим. І перед тим, як закінчувати цей влог, хочу порекомендувати вам тепер мою найулюбленішу нон-фікшн книгу. Для мене це стало найкрутішою нон-фікшн книгою. Тут 101 есе реально на подумати. Тобто ти читаєш кожну сторінку і над кожною сторінкою потрібно думати. Неймовірно класна книга, дуже класна авторка, вже замовила собі декілька книг її авторства.
І якщо ви думаєте, що почитати наступним, дуже сильно раджу. І, до речі, в моєму інстаграм є highlights читаю, і там я ділюся з вами своїми книжками. Ну що, і на цьому я буду закінчувати цей свій американський влог. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Я обіцяла, що буду більше знімати влогів, і насправді думаю, що, можливо, зніму ще один з Америки влог. Тому напишіть в коментарях, якщо треба. З вами була Софі Мішель. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.